Дивіться, як розраховуються справжні чоловіки. А? Бачили? Та звісно бачили. А тепер подивіться, як розраховуються справжні чоловіки, які ще й механіки, і просто нас поважають. Топорівці forever. <laughs> Коля, що ремонтує трактори, не раз нас виручав і нам також ремонтував нашого е, помо- помічника в господарстві. Дивно, що от наскільки людина зріднилась за декілька років знайомства, відколи я йому відновлював скутер. Він, е, от ціна ремонту іменно самої, самої роботи, це, це не його, це люди по дорозі забирали також, бо зараз розумієте. п'ятсот гривень. Ну і плюс там поплавки, тросики і рычажки, щось там по мелочі. Подивіться, так от я підійшов, опача, бачу конь. Хороший конь. <laughs> Ну, і це от, о, я бачу тут ще й на каву. По нинішніх курсах давайте, давайте. І опача. А, тут ще надпис такий от. Для майстрів від майстрів. Уявляєш, чоловіче, дивіться, яка повага. Це краще любого рукостискання. Тому що рукостискання озна- означає, що це типу прийшов з миром, да?
Да. Да.
А тут ще прийшов з миром і з пригощаннями. І тим паче Коля знає, що я алкоголь не вживаю вже роки рокенні. Але моя дружина полюбляє е, поласувати чимось таким ексклюзивним, тому що зараз ви знаєте, що твориться з цими підробками. Тому я пф, ні на що просто, ні на що не намікаю, але не натякаю. Але пф, приємно, приємно. І я знаю, що також хто дивиться мене і ремонтує, також є люди, які отак от е, дякують. І це, і це повага.